Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, духів роду, янголів, охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина самотності, що заважає зустріти другу половину, вірну людину, щирі почуття друга на все життя. Тим, хто дивиться, близькі люди, яка істинна причина самотності. Ось і вийшла істинна причина самотності. Жінка похилого віку. Верніше, од неї іде негатив. Є людина або це жінка, в якої є онуки. От, і від неї іде негатив. Вона дуже серйозно робить таку порчу, програму на самотність. Це багато разів повторюється. Заперечую весь негатив, убираю. Чоловіки, якщо дивляться чоловік, то є жінка похилого віку, вона робить привороти, крадніки, дуже сильно стягує, хоче, щоб давали гроші. І це теж причина самотності, тому що вона якби на собі закриває повністю всю, ну, вашу енергію, ніхто не може считати. Заперечую весь негатив, убираю, і вам ніхто не потрібний. А тут закриваються всі дороги, всі шляхи повністю закриті на любов точно. Заперечую весь негатив, убираю.
Ну так, ставиться програма мороку такого на фото, напевно, що просто льють багато-багато програмної такої води. І робиться як програма, щоб ви всі гроші віддали оцій жінці. Заперечую, весь негатив убираю. Але тут вийшла карта, коли ви звільняєтесь. У вас зараз дуже хороша або чистки. Щось відбувається в вашому просторі, що ці програми із минулого очищаються. І ця жінка це відчуває. Раніше в неї все легко дуже виходило. А тепер їй, вона змушена це буде повторити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається дорога на любов. Відкриваю дорогу на друга, на все життя, вірні, щирі почуття, без перешкод до вас надходять люди, приходять люди в ваше життя. Знімаю всі біль, сльози, страждання, сум. Убираю, повертаю ворогові. Тому, хто ставив, хто робив. Убираю всі привороти, мороки, крадніки, стяги, негативні прив'язки знімаю. Всі рідини, що льють на фото, більше не працюють. Анулірую всю негативну програму, убираю. Більше ваше фото, що ворога не несе енергетику вашу, більше немає жодної прив'язки до вас у ворога. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишили ще хоч які-небудь перешкоди на дорогах на любов самотності в тих, хто дивиться відео близьких людей? Допоможіть, скажіть.
Ну, тут так, у вас зараз відбудеться пробудження, повернуться сили, енергія. Те, що раніше з вами робили, от воно більше не повториться. Дуже великий страх, що може повтор бути якогось негативу. Страх. І енергію забирали, витягували енергію. Щось відбулося. Є ще карта, коли от втратили як впевненість. От що чоловік, що жінка втратили впевненість. Ну, чоловік втратив тут більше, може, якби, що може брати на себе відповідальність от, от такого плану. А в жінки як краса, що стосується фізичного стану, шкіра, волосся, от такого плану. І це морок, це, ну, це омана. От, і тут треба повернути, вийняти страх, повернути впевненість в собі. От тут ще проблема. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Відкриваю всі шляхи і дороги, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на, на другу половину, на другу на все життя. Відкривається шлях. Повертаю вам впевненість, вертається ваша енергія, краса, молодість, здоров'я, все, що стягувало, повертаю назад. Буде так і так буде. Більше нічого не заважає повернути енергію, відновити своє самопочуття, повернути силу. Впевненість вертаю, всі страхи виймаю. Більше ви не боїтеся стосунків, ви вільні, щасливі люди. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає зустріти другу половину, любов, кохану людину, друга на все життя.
Раніше робили розсорку. Ще стоїть розсорка. До вас люди можуть як-то ем, енергію зчитують, або їм хочеться тікати від вас, або в чомусь звинувачувати і дуже якби бути як е, критика до вас така от нездорова йде, і люди як агресивно так настроєні, налаштовані, щоб з вами сваритися. От. Це з минулого. Це може навіть призвело, що ви розлучилися, що у вас був шлюб, і ви от розлучилися через те, що магію робили, і воно не знято. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тут відкривається дорога на сім'ю, на близьку людину, на вірну людину, друга на все життя, дорога відкрита. Приходить любов, і у вас будуть діти, дитина. Якщо вам це ваше бажання, будуть діти. Відкривається шлях. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Дорога на любов відкрита. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги <clears throat> тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Убираю, знімаю всі розсорки, всі негативні програми. Убираю, очищаю енергетичний і фізичний простір від будь-яких негативних програм, що заважають зустріти кохану людину. Вас відкривається ваша енергетика людям, буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди, дорога відкрита, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Друге питання. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи йде негативний, магічний вплив, якісь втручання із, е, від свекрухи. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи йде негатив від свекрухи.
Ох, а як руйнує життя. Дуже діє підступно, по-зрадницьки, підступається. І в центрі розкладу дуже серйозні роз... руйнівні карти. З самого першого її зустрічі, чи може, як відбулася свадьба, може так, оце, оцей момент. Дуже давно зіпсовано життя, заперечую, весь негатив, убираю. Свадьба і народження дитини. От так, активно почали діяти. Порча на алкоголізм ще почалася. Заперечую, весь негатив, убираю. Тут дуже сильна боротьба за гроші, за фінанси. Заперечую, весь негатив, убираю. Постійно ставиться програма на алкоголізм або якусь залежність <clears throat> на самознищення. Заперечую, весь негатив, убираю. Так, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, одведіть весь негатив, що робить свекруха тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше негативу зробити не зможе. Все лайно повертаю її назад по Верховному суду, не на переклади, їй самі знімаю всі негативні програми, порч на алкоголізм, крадніки, стяги і мороки знімаю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Одвертаю на віки вічні від вас свекруху. Буде так і так буде. Що? Мороки знімаються абсолютно всі, відкривається шлях на щасливу долю. Більше не зможе втручатись, весь негатив на себе забере. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, захистіть усіх, хто дивиться відео, від негативного впливу свекрухи. Якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео, захисту міцного прошу від янголів-охоронців і вдень, і вночі захищайте. Не давайте їй втручатись у життя. Знімаю всі прив'язки до алкоголю, всі негативні програми, крадніки, стяги знімаю.
Відкриваються шляхи дороги на любов, на щастя, на гроші, на здоров'я. Буде так і так буде. Дорога на щастя, на любов. Ну, з тих карт, що вийшли, у вас вийде відродитися, відновитися. Можна даже там, якщо дуже сильно вже зіпсовані відносини можуть бути, можна і в відносинах покращиться атмосфера от в сім'ї, в відношенні чоловіка і дружини покращиться. Зараз стане легше спілкування, повернуться гроші. Відкривається шлях, буде так. Так що так, отака вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично і набагато швидше до вас надходить чистка оцього енергетика розкладу. І е, також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти обов'язково, випити води, тоді зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на дрони або автівки, на те, що необхідно, що збирають зараз в інтернеті. Шукайте в Телеграмі, шукайте, збирають люди, допоможіть, будь ласка, пам'ятайте про це. І набагато приємніше буде пити каву. Навіть одна гривня – це вже дуже велика допомога. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути коханими, щоб вас кохали і ви кохали, щоб у вас була абсолютно щаслива сім'я, родина, діти. І ви були щасливі. Буде так і так буде. Бажаю бути щасливими і приємної вам кави. І до зустрічі!